Відпустка з користю. Продовжуємо вивчати видатні місця Познані. І сьогодні екскурсія у музей мартирології Великополян Форт сім. Я вже про нього дещо розказувала, коли ми відпочивали на пляжі Русалка. Саме ось він, цей знаменитий Форт сім, з якого біля пляжу Русалка, тобто там в лісі, було розстріляно людей, замордовано поляків, захисників. І ось він, цей форт, цей славнозвісний форт. Про його історію я трошки розкажу. Ось такий один із залів, де можна прочитати всю історію створення цього форту. Цей форт був створений німцями, які замордували дуже багато людей. І ось на цих стендах якраз цю всю історію можна прочитати. Операція Танненберг.
Стрелочки, куда они ходили.
Ось така вона камера шістдесят чотири, наприклад. І взагалі цей музей розташований на місці, де десятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німці створили перший концентраційний табір в окупованій Польщі. Саме цей табір в Познані був центром, найбільшим центром знищення польської еліти у Великопольському воєводстві. І саме тут були повстанці, вчителі та інші. Ось ми бачимо декілька, саме ось камера шістдесят п'ять, ще одна. І саме тут були і священнослужителі. Німецькі кати чинили тут неймовірну жорстокість. Тут вперше застосовували газ для вбивства мирних жителів у газовій камері. Табір проіснував до квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Встановлено, що через нього могли пройти близько сімнадцять, від сімнадцяти до сорока тисяч в'язнів. Тільки у Форті сім загинуло близько чотирьох тисяч п'ятисот осіб. Багато тисяч в'язнів були розстріляні в лісах поблизу Познані. Ось такий він, цей концентраційний табір і цей музей, який розташований саме на місці цього табору.